Вітаю вас, брати і сестри, слухачі Слова Божого. Дякуємо Богу, що ми сьогодні тут, на цьому місці. Ми прийшли для того, щоб послужити Богу, прославити Його ім'я і ні в якому випадку не прославляти своє ім'я. Ми прийшли, і у нас перед собою має бути, що ми прийшли в дім молитви для того, щоб послужити Богу, потрудитись і прославити Його ім'я. Я сьогодні <clears throat> хотів би поділитися Словом Божим і особливо порозмірковувати над такою фразою «подяка». Ми будемо святкувати День подяки в наступному місяці, але для того, щоб розуміти, за що нам дякувати. Чи нам тільки дякувати тоді, коли ми в жнива, коли ми закінчили жати і коли збирати урожай, чи тоді, коли ми вже сховали все в клуні, чи тоді, коли ми все з'їли. Знаєте, Господь нас навчає дякувати за все і повсякденно, і повсякчасно. Він нас навчає для того, щоб ми були вдячні Йому, що Він нам дає. Важко дякувати, коли погано, коли недобре. Але і тоді потрібна подяка. І тоді Він потребує якусь подяку від нас, що не стало хуже. Знаєте, я от зачитаю книгу Псалмів, 49 розділ, 14 вірша. «Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому». Ви знаєте, коли ми давали обітницю Богові, ми давали, коли приймали хрещення, ми давали, обіцяли служити Богові, трудитись, бути вірним Йому, не ходити широкими стежками, а ходити вузькою стежкою, яка є для нас важкою. Ось ми обіцяли. Я хотів би сьогодні поділитися особливо на собі, яке сьогодні випробування було для моєї сім'ї. Я готував цю проповідь, подяку за декілька днів до цього і намагався інформативно зібрати більше інформації, щоб преподати. Але знаєте що? Ніщо більше і кращого не дається, як experience свій. Як на собі це випробувати, як це перенести. Бог посилає кожному випробування.
Рано чи пізно ми їх отримуємо і маємо пройти. Ці випробування бувають легші, бувають хужі, але, слава Богу, ми їх проходимо завдяки Йому і завдяки Його силі, і завдяки тому, що Він нас тримає своїми руками. Ми можемо бачити свою руку, коли можемо допомогти своєю рукою комусь, але не бачимо руки Божої явно, але ми отримуємо її завжди, у всьому, у нашому житті. Ми не розуміємо, яка вона величиною, якою вона маленька чи велика, да? Нас підтримує. Ми можемо тільки уявити собі в голові, але не така рука. Бог і завжди за нас заступається. Бог завжди дивиться на нас і в потрібний момент заступається за нас. Тільки заступається за того, хто довіряє Йому, хто віддається Йому. Я розкажу вам історію сьогодні. Вранці я вийшов, вже діти виходили, я вийшов на вулицю, ще раніше. Коли підняв телефон, вранці я побачив, що прийшли багато повідомлень від банку. Думаю, ну, скам чи ще щось. Щось там суми такі там списання йдуть. Я думаю, ну, не знаю, зайду на аккаунт, подивлюся. Да, дійсно, списання було, звідки, незрозуміло. Але думаю, ну, блокану картки, номера, щоб не було проблем в дальнішому, повідомлю банк. І тут я виходжу в автомобіль, беру Біблію і виходжу, ставлю в машину на сідушку, дивлюся, там все отак, як, ну, мес. Там були мої картки, ті, які прийшли повідомлення, там були driving license, там були картки, які не підлягають відновленню, і багато чого різного. І знаєте, готуючи цю проповідь, думаєш, Бог посилає випробування тобі, і чи ти будеш після цього дякувати. Знаєте, я дякую, що не сталося чогось хужого. Тому що могло б бути, я собі уявляю, і наскільки уявляю, могло б бути хуже. Я дякую Богу, що іменно так сталося, не хуже. Бо я не знаю, що чекає мене далі. Є багато різних історій, які кажуть, чоловік мав сина. Я дуже часто користуюся цією історією. Він мав сина. І цей син допомагав йому в хазяйстві, вдома, по хазяйстві. І ось в них була одна конячка. Вони були такі собі незаможні. І ця конячка тікає.
Ця конячка тікає, і люди що кажуть? Дивись, це тобі покарання. Це тобі, напевно, ти згрішив, це, напевно, ти ось такий був. Він каже, я не знаю, чи це добре, чи це зле. І ось коли ця конячка приводить ціле стадо коней, і люди кажуть, вау, та ти багатий. Ти вже багатий, ти вже маєш не одне коня, ти маєш ціле стадо. А він каже, я не знаю, чи це добре, чи це зле. Бог розсудить. Стається так, що син, який він мав, одного сина, і цей син починає об'їжджати їх, придресирувати, щоб вони могли бути ручними. Бо вони дикі були. Ці ручні, щоб вони краще управляються, вони борозну тянуть, вони везуть, вони сіно перевозять, вони допомагають в житті в сільському. І коли ця конячка, яка вона прийшла, і вона завжди все життя пробігала, її треба приручити. І цей син сідає зверху на цього коня і починає їх обуздати. Але стається так, що коня його скидає з себе зверху, і він падає і ламає ногу. Люди знов кажуть, бачиш, це тобі покарання. Напевно, ти згрішив. Як недобре, як зле. Мав сина одного, помічника, і він то зламав ногу. Він не може ходити, не може тобі допомагати. Зле. Він каже, я не знаю, чи це зле, чи це добре. Бог розсудить. І коли такі новини, як в Україні, сталися 24 лютого, так сталося і тоді, прийшла новина, сталася дуже погана новина, сталася війна. І починають забирати молодих людей, чоловіків на війну призивного віку. І ось коли прийшли до нього, в нього син був лежачим чи сидячим, він там не міг рухатись, і подивилися, і не взяли його. Люди почали казати, де дивися, нашого сина забрали, а твого лишили. Як так? І він каже, я не знаю, чи це добре, чи це зле. Розумієте, історія маленька, а настільки вона змістовна і настільки вона інформативна для нас може бути ціною, коли ми знаходимо тих самих $100 на землі, знаходимо і почнемо радуватись, не знаю, добре чи це зле, може вони комусь потрібні були. А коли загубили, то не втрачайте надії, Бог пошле більше.
Радість. Радість тоді, коли все добре, прекрасно. Радіти за когось, когось якісь успіхи краще йдуть. Теж прекрасно, але не всі цьому радіють. Знаєте, є дуже багато людей, які дивляться на тебе, який ти стаєш успішним, і тоді вони починають тебе презирати. І кажуть, там за спиною починати говорити багато речей, які не потрібні. Але Бог все це бачить, і диявол присутній той час. Бог цього нас не навчає. Бог нас навчає любити одне одного, радіти за одне одного і славити Бога за все. Подяка Христу за ту справу, яку Він зробив для нас. Як ми можемо подякувати? Те, що Він зробив для нас, Він помер на хресті за кожного з нас, за кожну людину, яка сьогодні в церкві і не в церкві, яка не знає даже Бога і не хоче Його бачити і знати. І за того помер Христос. За всіх. Але ми оцінюємо Його жертву по-різному. Ми сьогодні прийшли на служіння, щоб віддати славу, хвалу Йому, подякувати Йому за цей невиконаний цю смерть, яку Він зробив для нас. Він забрав наші гріхи на хрест. Того, що ми тут, ми це розуміємо. Якщо ми були би за межами цього будинку, нам би було тут не цікаво, ми б цього б і не цікавились, і б і не знали. Коли нам цікава якась історія, ми стаємо і читаємо. Коли нам вона не цікава, ми відлажуємо в сторонку і ми не втрачаємо на це час. Бо це треба потратити свій ресурс, посидіти, почитати, а по-іншому в Фейсбуці інформативно полистати, пошукати якусь інформацію цікаву, сторіс якийсь цікавий. Що не цікаве, ми бігом перелистуємо. Ви не помічали? Коли Христос помер за нас, наша подяка має бути не фізично. Принести якісь дари Йому і віддати жертву свої кошти, своє майно, свої ресурси. Він нічого більшого не потребує, як нашого часу з вами.
Цей час, ось на цьому місці, прийти, потратити свій ресурс, так, іноді так треба. Іноді свій час потратити, прийти не тільки в неділю, а прийти і в інший день. Може, потрібна якась тут ще допомога. Ми знаємо, брати, я дуже вдячний ті, які тут проживають, які зайнялися ось цією справою. Я від лиця їхнього, дуже їм, від лиця церкви їм дякую, що вони зайнялися цією справою. Дуже гарні лавочки. Вони втрачають свій час, вони трудяться. Гарну справу роблять, чи не так? Господь потребує нас жертви якоїсь, тої, якої ми можемо дати. Не фізичної того, що ми заробляємо вчора, позавчора, грошей. Гроші потрібно жертвувати на церкву, так. Вона потребує, в неї є розходи, в неї є потреби, які потрібно закривати. Ми живемо на землі, і це нормально, це звичайно. Бо тому що ми живемо теж в своїх будинках чи на ренті, вони теж мають ресурс грошей сікати. І подяка Богові в першу чергу має бути не тільки за все хороше, але і за все погане, що не сталося хуже. Ця подяка має бути Богові, Христу від нашого серця і середини, з глибини нашої душі. Оту подяку Христос приймає. Коли ми дуже просимо щось, коли ми стаємо на коліна, ревносно просимо, молимося Бога чогось отримати те, що нам потрібно, що ми зазвичай після того, як отримуємо, робимо? Дякую. Коли ми стаємо і думаємо, якби мені ось так, мені оце ж треба, мені оце потрібно, і я в ближчий час його придбаю. І стає час, коли ти придбаєш, і ти вже задумався, що ти от в минулому часі ти вже думав за це. І подяки немає. І ми тоді не цінимо цим. Коли ми дякуємо Богу за Його жертву, ми Його цінимо, ми Його оцінюємо величезний скарб. Те, що Він нам дав. Він дав нам вічне життя. Те, що не можна вкрасти. Як би ми машину там його не поміщали, ми його там не можемо залишити, чи в будинку, чи ще десь в кишенях, воно всередині у нас, це спасіння. Його неможливо вкрасти.
Тоді ворог краде, тоді, коли ми це дозволяємо це зробити. Ворог ходить, як рикаючий лев, і ще кого поглотити. І моє бажання для кожного з нас, щоб ми робили це сефті, безпеку, преграду, цей бар'єр між сатаною, дияволом і собою. Чому? Бо тому що коли немає цього бар'єра, диявол приходить спокійно. Коли ми не закрили машину, то ворог приходить і відкриває її спокійно. Коли ми не закрили будинок, він приходить спокійно виносить все, що йому подобається. Тому ми маємо закривати своє серце від диявола. Чим саме ми можемо закрити? Є Слово Боже, яке написано, що ми маємо його вивчати, ми маємо його понирятися в нього, як в басейн нуряти. І коли ми вділяємо цей час для Бога, ми тим самим цінимо Його жертву. Ми іноді маємо, не цінимо, втрачаємо, і тоді ми починаємо цінити. Коли є здоров'я, то ти бодрячок, все добре. Коли здоров'я підкашує, і ти стаєш такий, і спина болить, і ноги болять, і все, і тобі вже все нипочом. Мені би лягти, прилягти, відпочити і тому подібне. Тому, друзі, брати і сестри, не втрачаємо цієї надії на спасіння. Спасіння є тільки в Бозі. Це все земне, все згорить, все предасться вогню. Одного разу я був ще малим, десь так між Назарчиком і Даріком. Можливо, менше, як Назарчик. І стається так, ми йдемо в школу, і в батьків було таке звичай, що їдуть на ринок і скупляються нам одягнутися, рюкзаки, канцелярію і тому подібне, що потрібно для школи, для навчання. Ми всі стикалися, можливо, з цим. Хто вже тут виріс, можливо, ні. Але ми жили десь в районі так містів Вінниця і Хмельницький, тому Хмельницький нам було, напевно, ближче, там ринок був великий, і вдягнутися можна було гарно, і дешевше, ніж в Вінниці. І батьки щороку от перед вереснем місяцем їздили, скуплялися для того, щоб нас одягнути. Нас шестеро в сім'ї.
І ось остання, яка поїздка була, я пам'ятаю, це гарний сонячний день був. Батьки поїхали, нас залишили, ми на хазяйстві, хто на чому, хто на велосипедах кататися, хтось убирати, хто які задачі були поставлені. І ось під вечір приїжджають батьки, хоча телефонів тоді не було, щоб зв'язатися з нами, повідомити, що ми будемо пізніше. Так щось сталося, вони приїхали пізновато і приїхали не на своїй машині, не на нашій. Для мене це було дивно, думав, може зламалася, може ще щось сталося, але почали запитувати, батько каже, нашу машину вкрали. Нашої машини немає. На той час було, щоб купити автомобіль, дуже дорого, це не сьогодні, і їх дуже було мало в плані таких іномарок, як зараз, дуже часто трапляються, привозять з Америки, цього не було. І так сталося, що вкрали, і що, він каже, все, немає. І ось гараж пустий, машини немає. І батько, коли мене не було, він написав вдоль гаража фарбою, щіткою фарбою написав: і це пройде. Ви знаєте, ці слова залишилися надовго. Я коли заходив кожен раз в гараж, я помічав ці слова і читав. Я собі не міг зрозуміти, що пройде. Що пройде? І це пройде, ну що пройде? Якось прийшов той час і запитав батька, кажу, пап, а що ти написав ти? Що це пройде? Він каже, пам'ятаєш, у нас вкрали машину? Кажу, да. Її знайшли, побиту, її треба було повністю на ремонт. Але цей етап пройшли, і він каже, ти помітив, ми це пройшли. Він каже, да. Знайшли машину, відремонтували, вложили теж багато коштів. Вона там їздила в Хмельницькому з фуражкою, типу поліцейський, його не зупиняли. Але так сталося, що десь він не впорався з керуванням і розбився. Ну, він живий, але машина не ціла. І виходить так, що відремонтували машину, продали, була інша, наступна, наступна. А ці слова, які були написані в гаражі, вони залишилися і до сьогодні. Написано, і це пройде. Ви знаєте, коли було мені важко, я звертався до цих слів, бо все проходяще. Що би не сталося у нас в житті, воно все пройде. Ну як пройде? Чи ми довіряємося Богу? Чи ми просто опустили руки Ну, все, і на роботу не піду, і їсти не буду, і сім'я не сім'я, і вже все не по чому. Чи ми, наоборот, зжимаємо руки і кажемо, з Божою допомогою я пройду все. Ми бачимо ситуацію, яка в Пікуликів сталася. В них є за що дякувати. Но є проблема. Є проблема в тому, що Віталік зараз лежить і йому недобре. І він не може так, як бути, як ми тут зараз сьогодні. Нас є за що дякувати, що ми можемо прийти своїми ногами. Можливо, хтось ще хворіє, ми не знаємо. Але потрібно за кожного нам молитися. Бо хто помолиться, як за свого брата, як за свого рідного, як за свого брата по церкві, сестру, яка боліє? Як не церква, як не ми всі разом. Хто його може підтримати, як не ми? І тому, хто хворіє, ми маємо приносити це в церкву, на те, щоб ми молилися і підтримували. Так, ми молимося, коли нам важко, але коли є загальна молитва, яка є от братська, сестерська допомога в цьому плані, вона набагато легша. Ви не розумієте, коли служитель в церкві настільки буває теж важко, але він це не виливає на наружу. Він може це тільки стримувати в собі, в сім'ї ділитися. Це важко переносити, і ще, можливо, хтось ще в церкві може допікати, ну, щось сталося не по йому, чи ще щось. І це буває, знаєте, як важко на серце. Приходячи в церкву, тримаючись за серце, болить. Добре, коли ми бачимо це і кажемо, брат чи сестра, все буде добре. Тому що ми молимося за тебе. Нема нічого іншої такої підтримки, як кращої, як ці слова. Ми іноді думаємо, що все, руки опускаються, як я говорив. Але нам не потрібно опускати руки, тому що це не наше життя тут. Наше життя вічне на небі. Там, де пішов Христос готувати нам оселі. Він коли возносився і сказав, я йду готувати вам дім в оселі. Не ті оселі, які ми маємо, не ті оселі, які ми ночуємо, живемо, ті оселі, які ми не уявляємо своїй голові. Те, що Він готує нам.
Він готує нам дорогу до тих осель. Він все покладає зусилля для того, щоб ми прийшли. Коли ми когось чекаємо із гостей, ми починаємо щось готувати, ми радісно будемо зустрічати, і це буде радісно для нас. Зустріти, накормити, дати ночлег. Чи не так? Та Христос чекає нас, нашу свою церкву на небі. Там, де Він буде зустрічати, не просто так, а з простертими руками. І буде зустрічати з обіймами і казати, ти син мій. Тому що ми залишилися вірним йому. Він постраждав, він віддав все, що мав, він віддав життя. Що ми можемо віддати Богу? Своє життя чи свої набуття, яке ми набули на землі? Йому нічого не потрібно. Це все земне. І це все тлінне. Ця моль, яка є на землі, вона все з'їдає. На жаль, коли був випадок, один чоловік в Україні, трьохлітрова банка, знаєте, тут, може, не користуються таким, в Україні багато хто користувався. Закрутку робили. І він заховав туди зелені долари. На той час було в сумі 300 тисяч доларів. Він заховав і для того, щоб їх не чіпати, і закатав їх звичайною бляшаною кришкою. І сховав він десь, підкопав, він знав точно, де він закопав. Щоб вор, щоб злодій не прийшов, не вкрав. За січення деякого часу, це мені розказував друг, і це його друг, друга мого. Розказує, каже, ти знаєш, він розкопав ту банку. І він надіявся, що в ті банки він достане ті гроші і піде щось придбає. Але так сталося, що та кришка бляшана, вона прогнила. І туди засипалось, залилось, і ті купюри бумажні, вони прийшли просто як в попіл. Береш, а воно розсипається. Вони прийшли не в годність. Тобто цей чоловік покладався на ті кошти, які він сховав, і потім дістане при необхідності, коли свої закінчуються, чи потрібно щось вложити кудись. Так сталося, що, повертаюсь до минулого, з'їла моль.
Ті багатства, які ми здобуваємо тут, воно все тимчасове. Ми ним користуємося, ми його юзаємо, але прийде тому кінець і придасться все вогню. Та душа, яке тіло наше, тіло віддасться вогню, душа не згорить. Душа не віддасться на розтерзання. За душою стоїть Господь. І тому Христос постраждав за нас. Не за тіло наше постраждав, за нашу душу, щоб наша душа мала життя вічне, щоб ми прийшли в присутність Бога, там, де нам приготовлений дім, там, де виложена нам брусчаточка, там, де зроблений ремонт, там, де приємно перебувати, там, де приємно там бути. Ми не знаємо, що нас чекає, але Слово Боже нас навчає, щоб ми залишилися завжди вірним Богові. Нехай Господь благословить кожного з нас, підкріпить, кому важко, кому добре, дякуйте Богу за все. І коли важко, теж дякуйте, бо прийде цей час, і це пройде. Прийдуть інші часи, але Господь нам потребує від нас подяки, брати і сестри. Нехай Господь благословить кожного з нас. Давайте склонимо наші коліна, помолимося Богу, подякуємо Богу за все. Амінь.